Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний, сонячний, достатньо теплий ранок. 15 градусів показує телефон. Там з собачками гуляють. Ми з Максиком вийшли на прогулянку. В тебе хліб свіженький розгружають, я навіть запах чув. Машина за сміттям поїхала, їде. Сюди приїде. Сьогодні в нас 11 червня 2025 року. Середа. Я в відпустці, тому <laughs> мене байдуже середа. Ні, сьогодні потрібно було їхати навчатися військовій справі, але у дружини сьогодні день народження, з чим я її вітаю. Побажання які? Миру, миру. Ні, ну, здоров'я, щастя, любові. Я тебе люблю, кохаю, ти це знаєш. І все буде гарно. Будемо сподіватися. Настане мир і буде все дуже і дуже гарно. Відразу як пройшла ніч у Харкові, ніч пройшла погано. 12:30 налетіли знов на Харків. На жаль, є вбиті і поранені. На жаль, руйнування серед поранених діточки. Ну, погано, погано. Знов ці кляті безпілотники, чи як вони, шахеди. Ладно. Але життя продовжується. Сьогодні будемо вітати дружину, святкувати. Все. Всім гарного дня, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити. Незважаючи ні на що.